У вівторок, 21 травня, речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко в етері Радіо Свобода прокоментував поточну безпекову ситуацію на Сумщині наступним чином.
Не можна виключати, я це зазначав і раніше, що в тому числі і по Сумському напрямку ворог може в будь-який момент, навіть попри те, що він не має достатніх сил, спробувати зробити щось подібне, як це зараз відбувається по Харківському напрямку. Саме для того, щоб розтягнути лінію фронту, лінію активних бойових дій і, власне, розтягнути сили оборони нашої країни. Знову ж таки, якщо говорити про Сумський напрямок, якщо такі дії ворог вчинить, щоб ми посилювали і цей напрямок, і застосовували тут туди свої резерви. Поки ми маємо такого сусіда, звісно, що треба бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій.
Віримо у ЗСУ та Сили оборони Сумщини. Не забуваємо про укриття під час повітряної тривоги і донатимо нашим захисникам. Разом до перемоги!